Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулось 72 з радістю, кажучи: Господи, біси коряться нам за Твої імени. Він сказав їм: я бачив сатану, що наче блискавка падав із неба. Ось я даю вам всяку владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані в небі. В той час Ісус радів Духом Святим і сказав: прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Слава Ісусу Христу! Я бачив сатану, що наче блискавка падав із неба. Каже слова ці Ісус Христос, коли йдеться про те, що учні радіють, що мають владу над духами безтілесними. Що сталося, що сатана згрішив, це відомо, гордість. Але ще дуже часто стається, що людина вибирає і так само починає грішити. Теж на це є дуже багато і різних і причин, і питань. Але сатана не може пробачити одне людство, що коли він згрішив, він не має другої можливості. Коли він втратив з неба, впав неначе блискавка, він не має можливості повернутися на небо. Але людина, яка згрішила і була вигнана з раю, має цю можливість повернутися знову до раю через жертву Ісуса Христа. Тому він такий лютий і не може ніяк цього прийняти, що він втратив, а в нас ще є шанс. Тому він і старається в різний спосіб зробити все необхідне, щоб цього шансу в людини не було. Проте друга частина ангелів, яка залишилася вірна Господеві, завжди стоїть на стороні людини, щоб її підтримати, допомогти, захоронити, попровадити. Це є одна з частин Помочі ангельського безтілесного світу, який сьогодні поминаємо разом з Михаїлом. Той, що очолив це військо проти гордості сатани. Адже сатана брехнею звів третину усього небесного жительства ангелів. Третину. Як каже Писання, зокрема в Откровенні, хвостом неначе третину зір забрав з собою. Проте для нас є попередження, яке є і в Откровенні, і в книзі 1 Петра. Будьте тверезі, пильнуйте, вас супротивник диявол ходить, неначе лев рикаючи, шукає, кого би пожерти. Знаєте, коли є люди тяжко хворі, і вони знають, що уже смерть є неминуча, що вона вже стоїть у них за плечима і нічого зробити вже не можна. Для таких людей, зокрема, коли є тяжкі болі, одною потіхою це є певні безболюючі ліки, морфій. І людина вже не переживає про те, що через вживання цих ліків можна стати узалежненим наркоманом. Це для нього вже є останньою тією надією позбутися цього болю. Десь подібно є і з сатаною. Він прекрасно розуміє, що він уже є засуджений, що він уже не має можливості бути там, де він був раніше. І тому з такою же самою злістю, немов би та полегшення, як той морфій, для нього стає те, що він буде не сам, що він із собою ще може когось потягнути. Справді, це є небезпечно. Але Господь милосердний, зокрема, до свого образу і своєї подоби людини, який дав цей вибір. Він дає можливість людині опам'ятатися, навернутися. І це справді людину оберігає і не дає втратити небо. Свого часу до одної з церков зайшли були грабіжники. На їхнє щастя в церкві був старенький, вже майже немічний отець. Вони його в кутик засунули, кажуть, сиди тихо. А самі почали перевіряти весь церковний утвар і дивитися, що можна з церкви потягнути, винести. Він каже, хлопці, та чаша є коштовна, беріть. І та ікона є коштовна, теж беріть. Каже, ви їх непогано продасте. Один з них здивувався, що отець так до них говорить. Каже, а вам хіба не буде шкода, що ми це, каже, вкрадемо?
Хлопці, ви вже не перші. Вже багато було, які то вже тягнули, але за деякий час повертають, бо їхнє життя стає пеклом. Совість виїдає зсередини. Так що беріть. Злодії нічого не взяли, пішли без нічого. Тому що деколи таке певне добре слово без злості дає людині опам'ятатися. І Господь допускає, щоб такі слова були в кожному житті, щоб торкнулися кожного слова. Хоча диявол, батько брехні, старається обдурити, як обдурив і ангелів, як і пробував і обдурив наших прародичів. Він завжди це старається. Проте він не враховує одного єдиного. Бог завжди є на великий-великий крок поперед. І як би він не старався, він все рівно програє. І він це розуміє. Він це дуже добре усвідомлює. Він останню битву уже програв. Дуже часто люди, які помиляються, десь не довіряючи Бога, уповаючи десь на диявола, на превеликий жаль, і такі є. Вони теж про це забувають. Яка би хитрість не була диявола, все рівно вийде по-іншому. Знаєте, свого часу, це був 2013 рік, один з мільярдерів, Роджер Торкас, був одружився з молодою дружиною, набагато молодшою від себе. І в кінцевому результаті вони десь пересварилися, а він прекрасно розумів, що теж уже життя закінчується. Він вирішив дружині відімстити. Так добре насолити перед смертю. Для свого собаки він зробив документи, немовби для людини, і лишив його повним спадкоємцем усіх своїх маєтків, всіх своїх коштів. Дружині у спадок залишив рівно 1 цент. Він тільки не врахував одного. Дружина хоч і молода, але розумна. Коли помер чоловік Роджер, дружина успішно вийшла заміж за собаку. Адже документи були всі як для людини. Собака довго не пожив, а оскільки він не залишив заповіту, вона лишилася єдиною спадкоємицею. І вийшла весела комедія. Отак само, як би сатана не пробував обдурити чи зробити, вийде все рівно комедія. Він програв. Господь, щоб нас підтримати і помогти, кожному з нас дає ангела-хоронителя, який наш має підтримати, підказати, напоумити і провести. Тому дуже мудро поступає той, хто звертається до свого ангела-хоронителя щодень про поміч.
Тому що він ніколи не втратить вічної нагороди з Христом. Таких випадків, коли ангел-хоронитель спомагає, є сотні і є багато. Свого часу це було в Бразилії, перепрошую, в Аргентині. До священика ночі декілька разів стукали в двері і просили про сповідь. В кінцевому результаті це вже отця знервувало. І він таки іде шукати, хто ж то такий, бо скільки раз, як двері відчиняв, нікого не було. Ідучи одним провулочком, він побачив, що світиться тільки в одній хатині. Вирішив зайти туди. Там стояла лямпада така на підвіконнику. Він зайшов, двері відчинені. І там стояла, верніш, вже лежала старенька похилого віку жіночка, яка, побачивши священника, з радістю вигукнула: вислухав, почув, привів. Вона ціле життя молилася до свого ангела-хоронитель про поміч. Коли ж відчувала, що вже відходить, почала з особливою ревністю просити його, щоби дав можливість примиритися з Христом. Але не було кого покликати священника. І вона звернулася до свого ангела-хоронителя, якому ціле своє життя довіряла. І він не підвів. Коли вона висповідалась, священник дав розрішення, ще з нею поговорив, і жінка відійшла в присутності священника. Хто той, що стукав? Хто той, що казав, що хтось потребує сповіді? Адже нікого не було. Але він був, тільки ми його деколи не бачимо. Тому ніколи не сумнівайтеся, що маєте соратника, який є завжди збоку коло вас і який завжди підтримує, і який завжди є за вас. Бо це і є його основне служіння на славу Христа – провадити вас до Нього і зробити все необхідне, щоб наша душа спаслася. Тому сьогодні, споминаючи Михаїла і всіх безплотних сил, в особливий спосіб пам'ятаймо про свого ангела-хоронителя. І молімося і дякуємо Богу за його милосердя і його любов, що дав нам такого приятеля по житті. Слава Ісусу Христу!